Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу записати для себе, щоб запам'ятати, що важливо по пробігу. На такому пробігу замінив прокладки на двигуні і були перепаковані кришки, які закривають цепки на двигуні. От, сьогодні забрав автомобіль із сервісу. От, ну, і зараз покажу, що можна помітити саме в результаті перепаковки. От. Ну, так як спершу зразу візуально глянути, то нічого, але придивитись, то можна побачити. От, ось тут бачимо свіжий герметик. От. І під, тут під кришками, і тут е, були замінені прокладки. От, так як механіки розповідали, е, що знімали тут вже прокладки е, після того, як зняли кришки, то вони просто розсипались. От. Ну, тут так само теж замінили, і там воно видно, що свіжий герметик. От. Тож, двигун е, обслужили. Е, так як були сліди масла знизу двигуна, то все помили знежирювачем. Тепер двигун чистий, сухий, без, е, без всяких видимих, ну, різних потьоків масла. От. Таким чином, авто обслужене повністю, все працює чітко, як годинник. Залишається кататись і не ламатись, чого і всім вам раджу. На цьому все. Катайтесь, не ламайтесь. Всім гарного дня!